17-й день сонця, символ дня БЛАГОВІЩЕННЯ, день радості, духовного пробудження та світлих новин. Благовіст несе оновлення, добрі звістки приходять тоді, коли серце відкрите. Приймайте все, що відбувається, з вірою та вдячністю. Це початок нової гармонії у вашому житті. Енергія цього дня допомагає відчути благословення життя, почути свій внутрішній голос і прийняти добрі зміни. Для жінок день розквіту серця. Прислухайтеся до ніжних імпульсів душі, вони підкажуть, куди спрямувати любов і турботу. Добре прикрашати себе, наповнювати дім ароматами квітів, дарувати посмішки. Для чоловіків це день добрих можливостей і натхненних починань. Будьте уважні, доля може подати знак через несподівану розмову чи подію. Приймайте новини спокійно, з довірою до потоку життя. Камінь дня – шпінель, камінь оновлення, натхнення і внутрішньої сили, допомагає відновити енергію після виснаження, підвищує життєвий тонус, пробуджує ентузіазм. Кристал підсилює харизму, привабливість, допомагає досягти гармонії у взаєминах. На фізичному рівні зміцнює серце, кровоносну систему та обмін речовин. Шпінель очищує ауру, наповнює енергією, додає ясності думкам і пробуджує внутрішню радість. Порада дня. Будьте відкриті до добра. Те, що сьогодні здається випадковістю, послання Всесвіту, яке веде до радості. Подарунок дня для чоловіків – захист. Це амулети, обереги, прикраси з металу або каменю. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах. Твій природній імунітет».